З нами на зв'язку, друзі, Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка від «Слуг народу». Олю, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Олю, перше питання від нашого попереднього гостя, від речника добровольчого чеченського батальйону імені Шейха Мансура. Була у Верховній Раді місяць тому зареєстрована постанова про визнання Україною незалежності Республіки Ічкерія, і це допомогло би цим чеченцям, які зараз воюють саме і за Україну. Яка доля цієї постанови, які перспективи?
З того, що я знаю, в порядку денному її поки що немає, але ми саме зараз збираємося на засіданні нашої фракції, де будемо обговорювати ті актуальні законопроекти, які мають бути на наступному засіданні Верховної Ради.
А що кажуть депутати стосовно цього ядерного шантажу Путіна, замінування Запорізької АЕС і оцього зухвалого, просто, ну, якби, ну, це нелогічно і навіть слів немає, коли виходить оцей от їхній військовий і каже, та ми все подорвемо.
Дивіться, я обрана на дев'яносто шостому окрузі, туди входить Чорнобильська зона, тому прямі наслідки вибуху на Чорнобильській станції і взагалі ядерних е, цих катаклізмів я бачу зараз, вже пройшло багато років, але вони і зараз відчутні. Тому вкрай стурбована тим, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Ви знаєте, що вона захоплена ще з третього березня. І вчора я пішла в Енергоатом для того, щоб переговорити щодо цієї ситуації, яка склалася. Аспектів декілька. Перш за все, це ціль агресора переключити Запорізьку станцію на обслуговування своїх, своїх територій, власне, і підключення до своєї енергосистеми. Для цього на колінах була написана якась програмка ними, яка, власне, в, в випадку відключення останньої, ви знаєте, що там було чотири лінії, зараз працюють, працює ЗАЕС лише на єдиній лінії. Якщо вона буде зупинена і вони захочуть переключити її на обслуговування своєї енергосистеми, то ми, по-перше, втратимо електроенергію і в нас почнуться віялові відключення. Але це півбіди.
Оль, а тільки віялові, тому що Петро Котін з Енергоатому каже, що взагалі буде блекаут.
Насправді,
Ну, от просто тотальний.
блекаут Запорізької станції буде. І тут питання буде в тому, яким чином охолоджувати ядерний реактор і сховище відпрацьованого ядерного палива. Ви знаєте, що ці контейнери з відпрацьованим ядерним паливом стоять просто неба. І якщо, не дай Боже, туди щось трапить, то це буде радіологічна катастрофа. Окрім цього, там заміновані енергоблоки. Я так розумію, що два енергоблоки заміновані з шести.
Тобто, якщо, не дай Боже, там буде вибух, то це вже буде катастрофа на сто кілометрів і більше. Оскільки Енергодар і сама електростанція знаходиться то біля водоймища, то ми будемо мати, не дай Боже, забруднення не тільки навколишньої середи, але ще й навколишнього середовища, а й водойм Дніпра, Чорного моря і Середземного. Тому ця катастрофа зачепить не тільки Україну, а й ті країни, які також знаходяться біля моря. Власне, це буде потужна катастрофа. Я сподіваюся, що і не буде, тому що, тому сьогодні зранку я говорила з міністром Кабінету міністрів для того, щоб зрозуміти для себе відповіді на декілька питань. Перше питання. Чи наскільки в нас є запаси засобів індивідуального захисту та йодиду калію, які потребуватимуть місцеві мешканці, не дай Боже, в разі будь-яких катастроф, це перше. Друге, який план відселення людей з тридцятикілометрової зони і зі стокілометрової зони, це залежить, відстань залежить від того, що саме може бути на цій станції. І третє питання, от які заходи зараз ми можемо вжити для того, щоб зупинити цих, як ви сказали правильно, мавп з гранатами, для того, щоб запобігти цій катастрофі. Тому от ці два питання я чекаю відповіді від Кабінету міністрів, і на, станом на завтра мені обіцяли їх надати. Друге, що стосується, власне, тих заходів, які ми можемо вжити, то це ми готуємо зараз постанову про визнання Росії країни ядерним терористом. І для того, щоб цей заклик пана Петра Котіна, очільника Енергоатома, про те, щоб ввести миротворчу місію на території атомної електростанції Запорізької, все-таки втілити в життя. Для цього нам потрібно звернутися і в тому числі і парламенту, і, я думаю, президенту, до міжнародних організацій, які можуть створити таку миротворчу місію. Окрім цього, ми ще в березні зверталися до МАГАТЕ для того, щоб на кожну атомну електростанцію, яка знаходиться на території України, вести спостерігачів. Але ми з вами прекрасно розуміємо і бачимо на своєму, на своїй шкурі, що і МАГАТЕ, і ООН, і інші міжнародні організації мають в керівних особах громадян Росії. І, власне, нічого, окрім стурбованості, ми зараз від них не бачимо. Тому будемо впливати на них іншим чином. Зараз МАГАТЕ досить правильно діє, в них є внутрішні регламенти, які вони задіяли. І окрім цього, вони включили все-таки інформаційну складову для того, щоб світову спільноту якимось чином змусити прокинутись.
Ну, будемо сподіватися, що так і вийде, а не як було з Чорнобилем, коли приїхало МАГАТЕ і подіяло, роздало всім дозиметри. Це ж важлива реакція на те, що озброєні мавпи сидять на атомній електростанції. Дякую дуже, Олю. Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка від «Слуг народу», була з нами на зв'язку і розповідала, як, які кроки готує Україна у відповідь на оцей ядерний шантаж Російської Федерації. Йдеться про заяву про замінування Запорізької атомної електростанції.